Так, що там, видно?
Видно.
Так, сьогодні отримали ми посилку. Хто вже догадався, що це. Це добре. Бачиш, на підшипник чи тут. Так, це підшипнички. Так, мішок.
Розпаковочка.
Да, це вже розпаковка. Так, це механізм це що сада. Бачиш, із. А! Ё-моё.
Порізався?
Ну так придавило отут, отак.
Чи я думала, порізався?
Придавило. Ось в корпусі, бачиш, часник тут буде в корпусі.
Угу.
Видно, що йде, як іде. Да, диски, це класно, я так хотів. Така нова сажалочка буде. Оце що тут? Резинове колесо. Диви, м'ягеньке-м'ягеньке.
Давай.
Притаптує, наверное. Так, давай я положу поки на це. Ого. Так. Це така сама. Така сама. Сошничок такий. На підшипничках, да? Диви, класно сделано. Так, есть. Це тут що, цепки? Болти якісь. Ого. Ёлки-палки, я його соберу чи ні? А? Дивись, яке всякої добра.
Резиночки. Капець. Це пластик. Куча болтів, це стяжки на труби. Капець.
А інструкція є?
Інструкція?
Да.
Навряд ли. В інтернеті там фотографії є, бери, собирай називається. Так, два бачка пластикові. Два колеса. Це не у нас. О, отак де, бач, колесо фіксується оце на такі штучки.
Скотина, чим його налигнуть?
Бачиш, що все отак. Це так буде фіксуватися. Ну все. Отака рамка. Невелика, я б сказав. Кстати, це китайці роблять.
Кого?
Оце її. Цю сівалку. Аби вона ще сіяла, то взагалі її ціни не буде за такі кошти. Так, є ось така у нас рама. Все, будемо збирати.
Все.
Так, сьогодні розпочну збирання. Отакі у нас тут куча болтиків, гаєчок. Ще, правда, не розібрався куди. Це два сошничка у нас. Ключі, рамка, два колеса і два бункера. Оце і три вала. Так що таке от. Будемо збирати зараз. Так, я поставлю телефон і буду збирати потихеньку.
Ж таки не маленька та зірочка, вона зверху там буде. А оця здорова зірочка. Вона фіксується на такий от болт. Трохи переставляю раз за разом. Путаю. Так. Аби було кому знімати. Було б гарно.
А.
Підніми трубку, скажи, хай йде.
Хто?
Ну, Іра дзвоне.
Так. Фіксації по бокам. Це регулювання ширини ваших рядків. Я буду. У мене під 40 см. Я під мотоблок 40 см роблю. Щось не зажимається.
Так, підзажали отак от хомутики ці, щоб вони ніде не входили. Ці сошники, чи механізм це висіваючий. Отак от виходить. Так, що, прикручуємо натяжний, цепку, оцю трубку і коробочки ці. Сюда. Сюда гарно зайшло, а сюди не хоче. Не сідає під оцю гайку. Там отак зайшло під гаєчку. Труба. А тут нижче не сідає. Ось. Там так ось. Зашло. А тут не сідає, не знаю, що чому. Мішає болт вже. Типа гайка міша. Питаюсь її вверх трошки припідняти, але вона не піднімається. Не сідає.
Відпустив оці два болта і все стало на місце своє. Як тут все чітко. Зараз підіжму їх. Це назад і це зажму. Є 40 сантиметрів. Поміряв. Так, прикрутив резиночки сюди ціленькою стороною, туди як відкриваються, ну, під чесник, щоб не випадав. Тут теж так само залишилося тут над покріпленням попасти. Але щось я до цього всього не наблюдаю того, що мені повинно тут бути. Так, ну, в общем, щось двох болтиків не вистачає. Даже чотирьох. Щоб оце ж кріплення сюди прикрутити. Цю коробочку ж цю висівну. Так, ну добре, зараз в себе знайду і прикрутимо. Так, потім цепку поставимо. Зараз цепок вгадаємо. Не знаю, на яку звізду цеплять. Я що знаю, я ж так само перший раз.
Чуєш?
Ось сюди. Може отак? Попід низу. Отак.
Ну, і буде тертися там, обниз.
Де? А може ні? Може не буде. Зараз я розверну оцю штучку. Натяжник.
Типа.
Ну,
Зараз, може, ще й це треба повернути.
Да. А там да.
Так.
Не від середини, зсередини.
Із середини. Отак.
Зсередини. Ні. Ні. Оцю. Ні, ні. Отак, тільки болт сніми. Постав сюди. О, отак. Отсюда.
Отсюда?
От зсередини, да. Пробуй так.
Сейчас.
А що робить?
Цепка помазана. Хороша. Так, як? Отак.
Отак.
Все равно воно туди, воно в раму впирається.
А не вниз воно?
То, це штука.
Оце. Оця штука вниз. Віриш вниз?
Вниз. І ця, що зверху, теж вниз чи ні?
Отак.
Так, тут болти, шайби додав, бо з завода щось не було. Знизу там не прикручено, я і так і залишив. Поки. Отам немає, прикручив в самому-самому низу. Отам от. Нема. Так само і тут немає. Ось тут. Ці отвори вони без. Ось. Оці без. Тут шайби отак перевернув, тут вони все є, просто закручені. Так що тут добавив, там будемо дивитися, може додамо самі. Так. Тут з натяжником у нас якась засада получилась. Натяжник у нас отут отак вийшов. Ну, зараз він типа не працює, якщо на меншу перекинуть, то цепка буде слабша. І виходить, натяжник буде працювати. Ну і зараз ми зняли одне звіно сюди, з цієї цепки, і отак у нас вийшло. Ну так, типа, це натяжка, ну це вже сильно натягнута цепка. Так.
Тут все закручено. Тут які о, нюанси, ось як треться, чуть-чуть треба попустити у цю сторону, щоб пластик не стирало. Може, тут шайби які треба. Ну да, бачите, на три. Трохи стерло пластика цією штукою. Так, ну це все нюанси. Можливо, сюди і шайби треба якісь изначально ставити. Що воно? Корпус. Корпус — це все пластик. Це все пластик на неї повністю. Бачите. Надовго хватить, ну не знаю. Може, китайці хороші положили пластик. Так, тут піджимати я нічого не піджимав ще. Ну, ось так от. Зібрано гарно. Ну давай, я ну, зараз я її прокотю. Подивимося.
Паузу,
Не надо. Не надо. Сейчас я це отпустю чуть-чуть. Сильно близько, надо чуть-чуть вот тут вынуть. Я не знаю, може, сюда шайбы надо с завода. Фиг его знает. Я ж собираю так, як є, і все. Тут більше нічого немає, ніяких не шайб запасних. Нічого не залишилось, ще й не хватає. Якщо на то пішло. Ну дивись, ось сюди я вже шайби сам докидував ось. Тут її не було. Оці фіксатори є, а шайб немає. Ну я вже сам тут докидав. Там ось внизу, тут вони є. Але що ж тільки на один вал, там уже я сам докидував. Короче, натяжний ще не надо натягувати поки. А ну як воно буде? Зараз покотимо, подивимося. Типа я мотоблок. Наче нічого так.
Нормально. Як воно буде садити? Цікаво, що тут буде по дві кидати чи одну. Оці По одній буде брати.
По одній.
Шахта вже така гарненька. Так що. Ой, збирати вроді би недовго, але то те не так, то те не так. Ось от даже гайки забув позакручувати. Це як будете збирати, зверніть увагу, це впереді должно бути. Не вздумайте назад кидати, будете переставляти вал. Оцей флянець не сюди отак, а сюди, в цю сторону, наперед до мотоблока. Потім вал попадайте. Оце все наживити треба. Цю сюди, потім ще. Все наживляєте, наживляєте. Ну, побачимо, як вона буде садити. Підписуйтесь на канал. Є у мене, я залишу вам посилання. Відправили мені. Спочатку відправили, показали, що воно вже на почті. Я зайшов в свій кабінет, провірив її. І мені сказало, що в кабінеті, що да, відправлення є. І потім я заплатив за неї кошти. На даний момент вона коштує 14 700. Доставка буде вам коштувати 1080 гривень. Ну, це мені так коштувало, не знаю, як вам. Отака от сівалочка. Хватить, як кажуть, жить бідно. Будемо жити багато. <laughs> Не руками садить.
Умно.
Так що підписуйтесь. Побачимо, як вона буде садити надалі. Все, всім гарного дня, до побачення.